Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги приманку для лову хижої риби. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину 100 мм та вагу 20 грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води.